Дякую за вибачення, але рішення остаточне.
Зрештою, це ваш флот і вам приймати остаточне рішення. Але, будь ласка, не зліться на пана Ях'ю. Як і холдинг побратими, сім'ї Шикли та Ефеоглу переживають нелегкі часи. Думаю, пан Ях'я через це такий знервований.
Саме тому ми й розриваємо угоду, пані Наре. У вас проблеми з фінансовою поліцією.
Насправді це пройдений етап. Тобто обвинувачення на нашу адресу було знято.
Та оближте, не треба. Чи вас безпідставно звинуватили? Фінансова поліція просто так прийшла?
Сталося от що. У Санджара Ефеоглу є донька, з матір'ю вони розійшлися. Її родина не дуже любить пана Санджара. І тому вони безпідставно звели на нього наклеп.
Сімейні проблеми.
Так, ви ж розумієте. Ніхто навіть не здогадується, як пан Ях'я втомився. Зрештою, цей флот ваш і вирішувати також вам. Але на пана Ях'ю зла не тримайте, добре?